Другий урок для Верхівцевського ліцею номер один для шостих, сьомих і восьмих класів. Урок з Tinkercad. І так, на прошлому занятті ми розібралися з інтерфейсом Tinkercad. Сьогодні ми подивимось на різноманітні фігури, як можна їх будувати, змінювати і різноманітно з ними робити. Так, на прикладі куба. Ми додаємо куб. Куб можна додавати е, таким, нажавши на куб і нажавши на робочій поверхні, і він додасться. Можна його просто переносити, тягнувши, він також так переноситься. І так далі. Ми розбирались з цими кнопочками, що можна додому робити і позиціонувати на об'єкті. Коли виділяємо об'єкт, у нас виділяються оці іконки. Наприклад, копіювати. Ми можемо скопіювати його і вставити. І він вставляється поруч. Ми можемо так його переносити, утримуючи лівою кнопкою миші по столу. Якщо виділимо, можемо дублювати, але коли він дублює, він тут з'являється на місці цього, тому його треба перетягнути, наприклад, сюди, і перетягнути сюди, так, наприклад, вверх підняти. І коли наступний раз ми будемо дублювати, він буде дублювати з тими ж параметрами, які ми до, до цього робили. Але це пізніше трошки про це поговоримо. Так, добре, далі. Далі його можна модернізувати, змінити його параметри. От у нас є кубик, і у нас є його розміри. Коли ми натискаємо на один з ребер, розміри остаються. І ми можемо їх змінювати. Наприклад, у нас двадцять на двадцять, а ми хочемо зробити тридцять. Клавішою Tab перемикаємося на десять. І Enter нажимаємо. Так, і у нас зробився такий куб. Тут ще один є. От, зробився такий куб. Так, є. З розміром ті, які ми вказали. Також можна змінювати його, тримаючи за один із кутів, і він змінюється сам розмірами. З розмірами в один міліметр він змінюється, тому що от тут от знизу написан шаг сітки один міліметр. Його можна виставляти від нуль цілих одна десята міліметра до п'яти міліметрів і так далі. Ми виставляємо один міліметр для, для більш кращого цілого розміру. Так, добре. Далі, він так змінюється, бачите, в різноманітні боки, але не змінюється висота. Ми можемо, якщо ми зробимо куб двадцять на двадцять на двадцять, так, ми можемо його змінювати пропорційно. Для цього треба зажати клавішу Shift і тягнути за один із кутів. І тоді він змінюється пропорційно. Але, бачите, з одного кута.
Оцей кут стоїть і не рухається, коли ми змінюємося. Але якщо ми нажмемо Shift і Alt, тоді він буде змінюватися пропорційно відносно центру. Наприклад, дивіться. Бачите, тепер той кут двигається, а центр на місці. І він змінюється пропорційно від центру. Добре, це зрозуміло. Далі. Також його можна піднімати. От, і бачите, з'являється тінь за цей. Можна змінювати його розмір в висоту. Можна змінювати його розмір в ширину, обтягнувши за грань, і в цю сторону. Так, добре. Для того, щоб він став на нашу робочу площину, треба нажати чи клавішу D, чи нажати оцю іконочку. І він зразу стає на робочу площину. Далі. Можна додавати інші фігури, наприклад, циліндр. Ми можемо додавати його, він, він поставиться наверх куба, бачите? Можна поставити на бок куба, на різні боки куба можна поставити на різні його площини. Так, ось ми додали циліндр, який стоїть зверху куба. Також ми можемо його повертати. Ми можемо повертати двома видами відносно градієнта двадцять два з половиною градуси, чи якщо ми потягнемо вище, ми можемо змінювати на будь-який кут цей куб. Але також ми його можемо змінювати не в одній площині, звісно, а в різних площинах. Також ми можемо змінювати у всіх трьох площинах. Так, і в третій площині трошечки змінимо. Все, він в нас повернутий во всіх трьох площинах. Так, це зрозуміло. Так, далі видаляємо цей куб. Далі можна двигати не тільки мишкою, а можна й двигати е, клавішами курсора на клавіатурі. Наприклад, ми двигаємо ліворуч чи праворуч, вверх, вниз. Звісно, можемо позиціонувати його краще. Ми натискаємо на кубик наверх, і ми позиціонуємо вверх, робимо ортографічне зображення і можемо повністю двигати. Ми бачимо, як він двигається чітко по площині клавішами курсора. Оп, ми доторкнулися до циліндру. Так, добре. Далі ми можемо додати ще кілька різноманітних фігур. І у нас є дуже такий гарний інструмент, як вирівнювання. Ми виділяємо всі ці фігури, виділяємо ми лівою кнопкою миші, і у нас є Такий інструмент, як вирівнювання. Можна натиснути кнопочку L на клавіатурі, а можна нажати на цей курсорчик, на цей, на цю іконочку. Нажимаємо, і він нас запитує, по якій осі нам треба вирівняти. Ми, наприклад, хочемо отак от всі в ряд поставити. І він нам зразу показує, як вони будуть стояти, коли ми натиснемо цю кнопку. Бачите, чи можемо вирівняти по цій лінії, чи по цій лінії. Бачите, він показує. Наприклад, ми хочемо по центру вирівняти. Ми нажим, натискаємо, і він чітко по центру всі ці фігури вирівнює. Також він може ще вирівнювати по висоті. Наприклад, ми робимо, щоб всі фігури були по центру. І ось вони всі по центру. Також ми можемо зробити їх на максимально високій площині, щоб від центру всі вниз ідуть. От, е, і можемо нажати, натиснути е, клавішу D для того, щоб вони всі стали на місце, чи виділити їх всі для того і натиснути, щоб вони стали на е, площину. Так, єсть. Так. Також можна виділяти який, якийсь об'єкт. Коли він виділений, натискаємо кнопочку такої лампочки, і він приховується. Наприклад, цей теж приховати і цей приховати. І ми їх не бачимо, а для того, щоб їх побачити, ми просто натискаємо на оцю лампочку, і всі приховані об'єкти одразу показуються. Також можна е, об'єкти блокувати. Наприклад, якщо ми виділимо цю, цю піраміду, нажмемо замочок, замкнемо, ми нічого його не зробимо, не передвинемо, всі останні об'єкти можна передвигати, а цю піраміду вже ніяк, тому що у нас вона заблокована. Ми можемо також її розблокувати і також зможемо рухати далі. Так, є. Також ми можемо, наприклад, взявши піраміду, помістити її наверх куба. Так, включаємо вирівнювання обох об'єктів. Вирівнювання, вирівнюємо їх по цій полосі і по цій полосі, щоб вони точно стояли на кубі рівненько. От, і ми можемо їх об'єднати. Ми виділяємо два об'єкти, цей, цю піраміду зверху і кубик, і натискаємо такий, таку іконку, як об'єднати. І тепер це один об'єкт, не кубик і піраміда, а один об'єкт. Також ми можемо змінювати їхній, його колір. Але коли ми об'єднали, бачите, став одним кольором. Але це можна поправити, коли натиснувши колір, мультиколор включимо, і у нас кольори будуть різні, але об'єкт один.
Також ми можемо розгруповувати ці об'єкти, щоб потім окремо двигати, і згруповувати потім знову для того, щоб це було, бачите, по п'ять став повністю красним. Ми включаємо мультиколор, так, об'єкт один, а, а кольора два. Далі ми можемо виділяти різноманітні об'єкти з клавішою Shift, і ми будемо окремо всіх виділяти. Наприклад, нам ці не потрібно, ми видаляємо. Далі додаємо ще одну піраміду, чи таку давайте, щоб не було не однаково, а таку спеціально ставимо не по центру, на, ці, на цю грань ставимо. Є. Добре, тепер ми її вирівнюємо, ми виділяємо всі, ставимо вирівнювання і вирівнюємо по цьому центру. Вирівняли і вирівнюємо ще по цьому центру, по цьому центру. Так, от є. У нас є такий об'єкт. І тепер ми використовуємо е, все угрупування, щоб це було одним об'єктом. Так, різнокольоровий, але об'єкт один. Бачите, перетаскується повністю весь об'єкт. І тепер є такий ще е, класний інструмент, як віддзеркалювання. Коли ми натискаємо, появляються такі стрілочки. Коли ми натискаємо ці стрілочки, він показує, як він нам його віддзеркалив. Бачите, чи так, чи так. Так, далі, якщо ми вибираємо так, а він, ми не побачимо, тому що він дзеркальний з однієї сторони, і якщо ми з цієї сторони, він, бачите, так дзеркалить. От, є. Є в нас ще такий інструмент, як площина. Ми можемо цю площину виділити, поставити на якусь косу чи таку площину. Коли ми нажимаємо, то всі об'єкти, котрі ми будемо витягувати звідсіля, з простих об'єктів, вони будуть розміщуватись на цій площині. Тож ми також ми можемо площину зробити на оцій поверхні, також об'єкти інші будуть виконуватись на цій площині. Потім для того, щоб площину збросити, ми нажимаємо на площину, ми набираємо наш стандартний, бачите, на оцій площині ми зробили цей конус, а на оцій площині ми зробили наш циліндр. І вони тепер знаходяться на різних площинах. Так, виділяємо ці об'єкти. Далі є ще такий інструмент, як лінійка. Ми можемо лінійку поставити, під'єднати до якогось кута, наприклад. І коли ми будемо переміщати цю нашу фігуру, ми будемо бачити, скільки міліметрів від цього кута. Наприклад, ми можемо зробити шістдесят і шістдесят.
руками написати. Але також ми цю лінійку можемо видаляти, нажимаючи крестик. Ми цю лінійку можемо ставити в кут самої фігури. І потім на самої фігури будуть оці значення. Також лінійкою дуже корисно користуватись, щоб була точність в наших деталях. І ще один інструмент ми сьогодні попробуємо, використовуючи всі інструменти, які вже сьогодні проходили. І так, це інструмент вирізання. Ми беремо площину. Наприклад, ми хочемо на цій площині зробити отвір круглий, так, щоб він був, змінюємо з шифтом і з альтом, щоб пропорційно змінювати. Так, от такий отвір якийсь хочемо зробити, його більше. І також цією клавішою ми опускаємо цей отвір і робимо цю фігуру прозорою такою. Є. Тепер повертаємось до нашого тіла і бачимо, як наш циліндр проходить крізь це. Ми його можемо також опустити, щоб задіти ще цю пірамідку. І зробити тепер отвір. Для того, щоб зробити отвір такий, нам треба дві, дві, дві фігури виділити і об'єднати їх в одну фігуру. І потім, бачите, зробиться такий отвір, який ми запланували самі. Другий урок дійшов до кінця, тому побачимося на наступних уроках. До побачення.